Крах демократії, безвідповідальність влади та примарність опозиції. Круглий стіл на таку тему відбувся у Івано-Франківську. Експерти та аналітики дискутували стосовно законопроекту про владу в Україні. Його раніше розробили вітчизняні громадські активісти. На переконання фахівців, запровадження цього нормативного акту дасть змогу громаді самотужки відкликати з посад депутатів та суддів різних рівнів. Звісно, у разі, якщо вони не задовільняють інтереси людей.
Зараз ці круглі столи, вони покликані для того, щоб ми обговорили, скажімо, моменти, які є найбільш дискусійні. Ну, наприклад, там, скільки мешканців міста повинні підписати, зібрати підписи, щоб там відкликати мера, так, або там відкликати депутата, чи відкликати суддів. От довкола таких питань якраз зараз відбуваються дискусії, ми їх проводимо, хочемо провести у всіх областях України з тим, щоб знайти такі якісь, ну, не те, що компромісне, а рішення, яке б задовольняло приблизно всіх.
Експерти наголошують, політики мають повсякчас пам'ятати про своїх виборців. Нинішня політична еліта паралізована і не здатна приймати ефективні рішення, а пересічні люди не в змозі відрізнити владу від опозиції.
І ті, і інші дуже захоплюються з'ясуванням стосунків між собою, але в останню чергу згадують при цьому про виборця. І, ну, до влади, звичайно, питань більше, тому що влада має більше повноважень щось виконувати, але опозиція теж має пам'ятати, що її політичні інтереси – це добре, але перш за все вона має дбати про інтереси тих, хто обрав цю опозицію до законодавчого органу або місцевих органів влади.
Прикарпаття – одне з передових у налагодженні партнерства між громадою і владою. Принаймні так вважають в обласному інформаційно-аналітичному управлінні. Щоправда, попри успіхи, до створення громадянського суспільства ще далеко.
Далеко не в кожній області є настільки дієвою, скажімо, громадська рада при структурах виконавчої влади. Не, власне, при обласній державній адміністрації, і не тільки при обласній державній адміністрації, а в принципі при різних структурах виконавчої влади. Очевидно, це є результатом не одноденної роботи, напевно, не одного місяця, а десь природнім бажанням лідерів громадського руху області брати участь у реалізації державної політики.
Подібні круглі столи відбулися вже у Києві і Львові. Наприкінці серпня експерти та аналітики обговорюватимуть проблеми влади і опозиції в інших містах України. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.